Я хочу ближче до виборів спитати вас. Ось у нас сорок чотири кандидати в президенти. Скажіть, на, на ваш погляд, хто з них міг би на рівних говорити з Володимиром Путіним і, ба більше того, поставити його на місце?
Святий Боже.
Чи таких взагалі немає в цій лінійці?
Ну, поставити на місце, це поняття таке, як кажуть, відносне, тому що ми бачимо, да, його навіть Трамп не може поставити на місце в тому смислі, як ми маємо на увазі.
Та Трамп перший же його агент, що ж він свого шефа поставить?
Ну, не, не тільки, не тільки Трамп, ну, це інша тема. Я думаю, що сьогодні, як ми знаємо, це е, мав і міг робити е, Петро Порошенко доти, поки Путін від, не відмовився від розмов. Коли відбулася провокація з нашими моряками біля Керченської протоки, після того Путін вже не, не йде на розмови з президентом Порошенком. В телефоні я маю на увазі. Я думаю, абсолютно готовий. Ясна річ, це відповідною підготовкою був би Ігор Петрович Смешко, оскільки йому не треба вчитися, що це таке військова і вся структура взагалі держави військова, зовнішньополітична, ну, економічна там треба трохи буде познайомитися. Ну і не кажучи вже, що е, тут треба мати досвід е, не тільки такий чисто професійний, а ще й мати, як кажуть, характер. От тому якраз я думаю, що з всіх, якщо так е, пробігти, сорок чотири – це багато, щоб їх всіх уявити. От, ну, але я думаю, що,
Тобто, я так розумію, що він би був найнезручнішим для Путіна?
ви знаєте, Путін – це особливий, так сказати, ну, по-своєму феномен глава держави. Він майже, він, його майже ні разу не спрогнозували, що він зробить далі. Тому що і коли він почав проти України агресію, анексію Крима і потім війну на Донбасі, ніхто з крупних гравців світових його не спрогнозували. Ніхто не міг повірити, що це можливо бути. Тому я маю на увазі, що тут не скільки е, як його спрогнозувати, хоча на цьому парадоксі, якщо прийняти принцип, уже маючи досвід, коли і як він себе вів, в яких ситуаціях і для нього критичних, і для України критичних, то я думаю, що тут можна спрогнозувати. І, ну, Ігорю Петровичу, як е, доктору військової кібернетики, спрогнозувати, використовуючи системний метод, я думаю, тут можна було б, від, ну не легко, але можна, міг би він спрогнозувати.
А хто от особисто для вас був би ідеальним кандидатом в президенти? Ні, а ідеальним президентом, не кандидатом.
Ідеальних, да, ідеальних, я думаю, Нам не треба думати про ідеальних, тому що президентська ноша і взагалі діапазон президентських проблем. Я думаю, мало хто із кандидатів сьогодні, які оголосилися, в повній мірі розуміє, особливо з рахуванням того, що фактично йде війна. Це абсолютно інша якість, ніж це мирний час. І, ну, я знову ж кажу, що із всіх, кого я знаю, ну, Ігор Петрович, президент Порошенко, він вже має в цьому відповідний якийсь досвід. А Ігор Петрович, ну, я знову ж кажу, що для нього, ви знаєте, для Путіна потрібна, як я бачу вже по його поведінці, потрібна якась нова фігура. Він, окрім там таких суто політичних і в якійсь мірі, можливо, навіть особистісних речей, він з Петром Олексійовичем не, не дуже хоче говорити. А от з новою людиною, з новим президентом, навіть якщо він буде не дуже зручний, тому що я знаю, деякі кандидати в президенти дуже <laughs> хизуються тим, що вони знають секрет, як домовитися з Путіним і як закінчити війну. Тільки коли я запитую, хочете, я вам розкажу про ваш секрет, що, що ви маєте на увазі? А секрет цей досить простий, я не буду його розказувати, думаю, всі знають, прийняти умови. Ну, є два способи, як це або капітуляція, або виконувати прямо чи опосередковано умови, які виставляє Росія. Ми їх всі знаємо, я не буду їх е, переказувати. Тому я думаю, що да, з Путіним, ну, зараз я ще пробіжу, хто б іще міг би на рівних вести розмову з розумінням тим, що Путін вже буде вивчати також із служби, а хто це, хто це такий?
Угу.
Да, а бекграунд, якщо взяти бекграунд всіх, да, там сорока трьох, якщо Петра Олексійовича бекграунд всі знають, і він відомий і Путіну, то, ну, можливо, Юлії Тимошенко бекграунд Путіну добре відомий, кого там іще, можливо. А, а бекграунд Ігоря, Ігоря Петровича, бекграунд такий, що я думаю, що там би готувалися серйозно до розмови з ним.
Я, я знаю, що у вас є дуже яскрава поїздка спільна з Ігорем Смешко до НАТО, так? Як це було?
<clears throat> Да, не тільки до НАТО. Ви знаєте, коли почалася анексія Криму, я навіть передбачував в інтерв'ю, здається, Мармеру Єфіму я давав, я прямо бачив те, що було в дві тисячі четвертому році. Те, як нам тоді е, Служби безпеки в третьому, частково в четвертому році, як тоді е, вдалося цей процес зупинити. Простіше кажучи, я бачив абсолютно адекватний повтор подій, які відбувалися з дві тисячі першого до дві тисячі третього четвертого років з подіями, які починалися в чотирнадцятому році по, по анексії Криму, до тоді не був задіяний ем, воєнний компонент, ну там довга історія розповідати. І до бойового, до воєнного компоненту в Криму, коли вони відкрито включили Збройні сили, ну це були сили спецоперації, так звані, які без е, ідентифікаторів, без шевронів, е, які, до речі, були створені за два роки до е, анексії Криму. Uh-huh. Росія за два роки створила сили спеціальних операцій і організувала їх і так далі.
Зелені чоловічки.
Да. І коли це все починалося, дуже було видно, мене просто, як сказати, ну, обурювало, що влада, яка тільки формувалася, вона була після Майдану ще не до кінця осмислена, чому вони не вирішували ті питання, які навіть ми в інтерв'ю говорили. І тоді, і тоді декілька чоловік нас було. Це був Ігор Кабаненко, Ігор Смешко, я був, і нас декілька чоловік, да, Володимир Горбулін. Ми тоді поїхали в штаб-квартиру НАТО і зустрічалися там з заступником генсека, тоді був пан Вершбоу, тому що генсек десь був відсутній.
Це той Вершбоу, котрий говорив Турчинову, що ви тут головне не, не нагнітайте, не реагуйте, і потім Крим анексували.
Да, все, що був. Він трошки не так сказав. Ви знаєте, ми коли зустрічалися, а ми вже мали тут не те, що досвід, а інформацію, як керівництво те, яке вийшло на керівні посади, реагувало на події в Криму. І коли ми сказали Вершбоу про це, що так ви ж рекомендували нашим керівникам не провокувати Росію, він сказав, ні, ми не говорили вам не захищайтеся. Це будь-який вам скаже, не провокуйте сильнішого, да, але не захищайтеся, ми вам цього не говорили.
Тобто просто неправильно зрозуміли чи неправильно переклали.
Ну, знаєте, тут треба сказати так, що помилки <clears throat> зробили в тому числі і західні крупні спеці, тому дивіться, навіть той же НАТО, дуже серйозний військово-політичний блок, вони стратегію змінили тільки в п'ятнадцятому році.
Труднощі перекладу.
Да, тобто вони ще довго осмислювали, а чи правда це, а як це могло бути, як це могло статися і так далі.
Угу.
І ви ж не знайдете, от навіть візьміть ретроспекцію, ви не побачите ніде, і я дуже тоді моніторив це все, да? Дуже добре пам'ятаю, жодного прогнозу про агресивні можливі дії Росії по відношенню до України, жодного ніде, навіть такого.